Привіт, друзі! Сьогодні 8 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Як пише видання Newsweek, Трамп встиг зробити за неповний місяць свого президентства, другого, Путіну вже три подарунки. Зеленський повідомив про те, що на Курщині відновлюють наступ північно-корейські війська, але їх там наші Збройні Сили України активно знищують. Ну і також Шольц відповів Трампу на можливу торгову війну. Зараз про це все вам детально розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже вас прошу проявляти активність під відео, аби наше відео пропонувалось на каналі YouTube, тому що постійно YouTube щось не подобається в наших з вами відео. То він їх пропонує, то не пропонує. От останнім часом знову таки пропозиції зменшились, відтак перегляди падають і менше ваших знайомих, друзів та й загалом українців знають правдиву інформацію, а це дуже важливо. Тому, друзі, не жалкуйте вподобайок, коментарів. Я вам за це буду, як завжди, говорити велике дякую. Ну і тепер конкретно до новин. Як повідомив Зеленський Володимир в інтерв'ю виданню Reuters, 3 лютого внаслідок успішного удару по пункту управління Російської Федерації на Курщині загинуло 20 офіцерів. Це загиблі, серед яких є і військові, і росіяни, і північно-корейські війська, що засвідчує про відновлення наступу корейців на Курщині. І от сьогодні там також був новий наступ, але їх відкинули. Північна Корея продовжує постачати живу силу до Росії, яких долучають безпосередньо до бойових дій на фронті. І також повідомляють, що Північна Корея спільно з Росією почне виробляти бойові безпілотники. Дрони будуть розробляти в обмін саме на відправлення солдат до Росії, але є одне але. Росія, як виявляється, не хоче підтримувати Північну Корею у розробці ядерної зброї. Як на мене, ця новина дуже несподівана. Схоже, що у Росії і в Москві щось пішло не за планом, як то вони собі планували у відносинах із Кім Чен Іном. Я й раніше виказував думку, що все ж таки корейський диктатор, більш-менш самостійний геополітичний гравець. Він має певну залежність від Китаю, окей, велику залежність від Китаю, має зараз інтерес у Росії, але все ж таки намагається грати свою гру самостійно. Як пишуть у пресі, Москва стурбована проведенням Пхеньяном ядерних випробувань. Це може ускладнити відносини КНДР зі США та сусідніми країнами, зокрема з Китаєм. А Москва хоче мати такого ручного Кім Чен Іна, але це не про Північну Корею. І для Москви це серйозний виклик, тому що якщо Корея розпочне війну умовно, якусь там проти Японії, Південної Кореї, я зараз просто гіпотетично говорю, звісно, вони спрямовуватимуть всі свої зусилля саме на Корейський півострів. Кім Чен Ин може до цього вдатися, я, до прикладу, цього не виключаю, в нього там з'являються нові технології, а для Росії треба ж постачальник безпілотників, живої сили, снарядів і так далі.
Ну, на перший погляд, може видаватися не так багато, 10 тисяч північнокорейських солдат, але вони є, і Путін ще може їх там отримати. А ціна за кожного корейського солдата значно нижча, ніж за російського. Тому є такі певні сигнали, приємні. Як буде далі? Ну, будемо спостерігати за цією ситуацією, але повідомлення дуже і дуже цікаве. Своєю чергою, в інтерв'ю Reuters Володимир Зеленський сказав і про варіант замороження війни. Він каже, що замороження війни дасть Росії можливість використовувати українські ресурси для посилення армії, і він говорить, що це дуже неприйнятний для нас сценарій. Він наголошує, що це створить загрозу нового наступу в майбутньому, ну тут сумнівів нема абсолютно, і говорить про те, що припинення вогню без деокупації захоплених територій дасть можливість Росії заробити трильйони доларів якраз на українських природних ресурсах. І ці гроші будуть використані, звісно, для виготовлення нової зброї, посилення армії і підготовки майбутнього наступу. Тому абсолютно доцільно було б, аби Сполучені Штати Америки сприяли деокупації цих територій, тобто вигнали росіян з наших територій, надали Україні гарантії безпеки, ну тоді можна підписувати якийсь договір про замороження війни, бо про мир договорити, в принципі, не доводиться. І говорить Зеленський наступне: нам потрібно захистити себе, свою державу, ми готові відкрити інвестування і заробляти разом на копалинах. Я вже про це вам розповідав, зараз з'являється більше деталей. Якщо, звісно, Сполучені Штати Америки нам допоможуть із захистом. Зеленський говорить наступне: посильте санкції, можна відштовхнути Путіна, і ми разом будемо розробляти наші корисні копалини. Алгоритм зрозумілий. Але чи це хоче Трамп, зараз питання відкрите. Ну, от, зокрема, видання Newsweek, як я вам сказав на початку цього відео, пише дуже цікавий матеріал, він з'явився буквально щойно, про те, що Трамп за неповний місяць свого президентства зробив Путіну вже три великі подарунки. Які саме? Рішення Трампа про введення санкцій проти Міжнародного кримінального суду якраз може зіграти на руку Путіну, тому що прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан потрапив у цей список, і саме він видавав ордер на арешт Путіна. Ну і раніше він видавав ордер і на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Саме це стало приводом, історія з Беньяміном Нетаньяху, для Трампа, аби він ввів санкції проти Міжнародного кримінального суду. Ну, звісно, з цього приводу у Кремлі плескають долоні. Другий подарунок, пишуть у цьому матеріалі, це розпуск оперативної групи при Міністерстві юстиції Сполучених Штатів Америки, яка за розпорядженням попередньої президентської адміністрації США займалася пошуком прихованих активів російських олігархів. Новий генпрокурор США Пем Бонді дала розпорядження переорієнтувати ці зусилля групи на протидію наркокартелям.
Інша директива генпрокурорки Бонді призупинить зусилля федеральних правоохоронних органів щодо боротьби з таємними кампаніями впливу Росії та інших супротивників, таких як Китай, які намагаються посіяти хаос в американській політиці, пишуть у виданні. Ми обговорювали, зокрема, цю всю історію буквально вчора в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» з моїми колегами. Ну, вони виказують думку, що в такий спосіб Трамп робить пас Путіну. Ну, справді йде на зустріч. І може так статися, що якраз ті олігархи, яких стосується скасування санкцій, вони можуть допомогти навіть Сполученим Штатам Америки. Я дуже хотів би, так, звісно, було, щоб було, ну, я маю на увазі допомогти США і нам, в тому числі, у припиненні російсько-української війни. Але, обговорюючи саме це питання, ми визначили, що ті олігархи, стосовно яких скасовують ці санкції, ну, вони ніяк сьогодні не впливають на внутрішню політику у самій Російській Федерації. Тобто проти Росії потрібно вводити санкції секторальні, галузеві, конкретно проти посадових осіб, які сьогодні є у владі Росії. Але поки що Білий дім Дональда Трампа це не поспішає робити. І, звісно, нам така ситуація дуже-дуже неприйнятна. І коли Зеленський говорить про те, що Сполученим Штатам Америки варто було б зробити просто один крок, і я також про це говорив неодноразово у своїх відео, для того, щоб підштовхнути російську економіку до прірви, і вона завалиться. І тоді російські війська самі б дійсно вийшли б із окупованих територій на сході України і в тому числі, можливо, навіть із Криму. Ну, принаймні, російська економіка точно не спроможна була б фінансувати таку високу інтенсивність бойових дій в Україні. Змінилася б ситуація. Трамп поки що не готовий це робити. Я не виключаю, що він розглядає такий варіант. Після зустрічі із Зеленським, яка відбудеться наступного тижня, він її анонсував. І наступної зустрічі Путіна, ну, принаймні, я дуже хотів би, щоб саме такий порядок був. Щоб спочатку Трамп зустрівся із Зеленським, а потім із Путіним. Можливо, Трамп змінить свою думку. Змінить її в тому числі, тому що ми запропонуємо йому, тобто Україна, дуже гарну пропозицію. Враховуючи те, що Трамп бізнесмен, то, звісно, таку пропозицію треба готувати. В той час поки що ми розробляємо в Україні, як я вам говорив, уже спеціальний контракт для військовозобов'язаних віком від 18 до 24 років. Зеленський в інтерв'ю Reuters навів кілька деталей і сказав, що він передбачатиме високе грошове забезпечення. Читав у соціальних мережах, що нібито це буде сума 500 тисяч гривень щомісяця, можливість безкоштовної освіти, також безкоштовного кредиту для придбання або побудови житла. Зеленський говорить, що потрібно пройти декілька технічних моментів. Цим питанням буде займатися Кабінет міністрів і Верховна Рада України. І наголошує, що буквально вже з понеділка такі рішення будуть оприлюднені, деталей ми будемо знати більше, парламент швидко ухвалить відповідні закони і це вступить у дію. Яка кількість охочих і бажаючих буде долучитися до служби в ЗСУ саме за такими контрактами, він не поточнює. Дані якісь у нього є. Він каже, я не можу про це говорити, тому що це інформація таємна. Принаймні, поки що ми робимо все для того, щоб готуватися до майбутнього протистояння. Також Зеленський продемонстрував сьогодні спецпредставнику НАТО, який перебував в Україні, далекобійну зброю України, яку ми вже масштабуємо, яку використовуємо для ударів по території Російської Федерації. Направду так. Ударів безпілотниками по території стає все більше і більше. Прилітають безпілотники також і на аеродроми військові, не лише по нафтобазах. Я говорив неодноразово, мені дуже хотілося, звісно, щоб більше ударів було конкретно по військових об'єктах. Але заради правди, зменшення нафтового, нафтопереробного потенціалу Росії – це також дуже вагомий аргумент тиску на російську владу і тиску на її економіку. Ну, загалом сьогодні можна було б економіку Росії завалити дуже легко. Потрібно кілька санкцій, але ні Європа, ні США, тим більше за часів Трампа, з цим поки що, на жаль, не поспішають. Європа, в свою чергу, готується сама до війни із Сполученими Штатами Америки. Не, звісно, конвенційної, а торгової. Поки що Дональд Трамп не оголошував тарифи проти Європи, але я думаю, що це питання найближчого майбутнього, якщо міністр оборони Сполучених Штатів Америки проведе не дуже вдалі переговори у Європі наступного тижня. Я вранці вам розповідав, що програма у нього доволі обширна, в тому числі це участь і в засіданні Рамштайн, перемовини із партнерами США, поки що партнерами, щодо збільшення видатків на оборону, розбудова ВПК, фінансування України і таке інше. Якщо, звісно, на це не піде Європа, то Трамп буде вживати інших заходів. Але це не весь перелік інтересів Трампа у Європі, їх буде значно більше. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, розуміючи, що така ситуація невідворотна, говорить про те, що якщо Трамп запровадить мита проти Європейського Союзу, реакція Європейського Союзу буде впродовж кількох годин. Для цього, мовляв, каже, не потрібно буде чекати тиждень, два чи місяць. Ми відразу будемо відповідати. Але наголошує на тому, що глобальній економіці потрібно не більше, а менше торгівельних бар'єрів. Сподівається домовитися з Трампом. Ну, дійсно, Трамп своєю неординарністю, зухвалістю і напористістю все-таки змушує з ним домовлятися. Часто, можливо, не на дуже вигідних умовах для всього світу або окремих країн, але говорив, говорю і буду говорити. Трамп є фактором кризи управління демократів за часів Джозефа Байдена і загалом в усьому світі. Тому маємо те, що маємо, як говорив перший президент України, і з цим треба працювати. І Трамп справді створює нові можливості в умовах кризи, яку несе для всього світу, можливості і для України. І Шольц також сказав, що обговорювати ідею відправлення миротворців до України поки що зарано. Ну, Шольц, на жаль, не змінює свою платівку, важко його переконувати. Також наголошує на тому, що це абсолютно несправедливо передавати Україні зброю у обмін на надра, бо ми, мовляв, даємо безкоштовно Україні зброю, але не всю дають безкоштовно.
І наголошую на тому, що кількість переданої зброї доволі мала. Її недостатньо для того, щоб ми деокупували ті території, на яких сьогодні знаходяться російські війська. Ракети «Таурус» Шольцу варто було б масштабувати у виробництві, передавати їх до України, тоді б його риторика була б не удаваною, а правдивою щодо відповідності намірів його допомогти нам чинити спротив російській агресії і звільняти наші території. Але Європа поки що не воліє про це говорити. І на завершення, друзі, вам цікава і приємна новина. Мені сподобалося, як пишуть мої колеги, у цю гру можна, виявляється, грати вдвох. Про яку саме гру йде мова? Ви знаєте, що росіяни вже неодноразово пошкоджували кабелі країн Європи у Балтійському та Північному морях. Щойно стало відомо, що у винятковій економічній зоні Фінляндії, якимось чином обірвався російський кабель. Ремонтні роботи контролює берегова охорона. Про що, власне, йдеться мова? В Росії повідомили, що підводний кабель Ростелекома було пошкоджено в Балтійському морі. Там заявили, що пошкодження було нібито через зовнішній вплив. Яка прикрість! На місці тривають відновлювальні роботи, роботи з ремонту кабелю триватимуть близько тижня, залежно від погодних умов. Бажаємо, щоб вітер не вщухав і вони його не відремонтували якомога довше. Так, з ворогами по-іншому не можна. І якщо пошкодження цього кабелю було свідомим країнами-членами НАТО, я лише вітаю такі дії. Росію треба ставити на місце не вмовляннями, а конкретними діями, протидією. Ну, звісно, поки що ми достовірної інформації з цього приводу точно не дізнаємося, але сподіваюся, що все ж таки це була спеціально спланована операція. Друзі, пишіть свої думки з приводу почутого, мені цікаво буде їх почитати. Я відверто вам скажу, я завжди це роблю. Реагую на багато із них, тому коли ви пишете, ви пишете не дарма. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.